Вітаю! Сьогодні показую візерунок на два боки для шапок. Набираю петлі, тобто стільки, скільки вам необхідно. Накинула, в мене ланцюжок, накинула і пров'язую за половинку на півстовпчик. Накинула і знову за половинку на півстовпчик. Закинула, накинула, тобто пров'язую на півстовпчик. Підписуйтесь, поки я показую весь візерунок. Накинула на півстовпчик. Дуже ніжна, дуже тендітна вийде у вас шапочка. У вас шапочка. У вас. Ну, знову ж накинула другий рядочок. І тепер за половинку петлі так само. І пров'язую. Накинула за половинку петлі і пров'язую. Накинула, половинка петлі пров'язую. Накинула, половинка петлі і напівстовпчик. За половинку петлі напівстовпчик. Слідуючий рядочок, повітряна петля і слідуючий рядочок. Так само за половинку петлі. У вас вийдуть дуже класні, дуже гарні, дуже тендітні і незвичайні вироби. Незалежно, що ви будете в'язати гачком. А по-моєму, гачкувати. Підписуйтесь, долучайтесь, багато всього цікавого на сторіночці. За половинку повітряна петля і ось такий результат. Бачите, на два боки. Не просто склала, бачите, одна косичка, уже друга косичка. І тут також косичка. Ось такий цікавий візерунок.